Так, долгожданная рыбалка. Рибалочка. Зараз ми йдемо з Тимуром на рибалку. Ну що, Тіма, готовий?
Да.
Це такий у нас вигляд. Тут в коридорі. Це коридор такий. У нас вдома, на жаль, нічого не видно. Загашника. Тут такий вигляд. Океан. Так, ідемо ми з Тимуром. Thank you. Ідемо ми з Тимуром на рибалку. Thank you. Басейник такий тут у нас. Басейник, нікого нема. Ой, яке сонце, ужас. Це й очі вилізуть.
Прям очі вилазять.
Кошмар, ага, таке сонце смалить. Який ужас. У мене навіть очків немає, бо в машині обоє. Треба було якісь очки взяти, щоб я не здурів тут від такого сонця. Так, thank you. Синок, пропусти тьотю, не, не щеми її, пожалуйста.
Подиви, як ігуана зелена.
Ого, ігуана.
Я вже сто літ ігуана.
Ось все, ігуаніще полізло. <laughs> Клас, де вона ділась? Оно <laughs> виглядає. <laughs> Ай, це прикол. Ігуана. Коротше, отакий тут у нас з цієї сторони. Ось такий відос. Оце наш будинок. Наш будинок. А це на пляж дорожка. Велосипедна доріжка сюди, туди, на якісь лавочки. Це на пляж така доріжка. Воно на яхтах всі катаються. Це люди з нашого будинку вийшли, чилять. Да, багато людей, до речі. Майже всі лежаки розібрали. Такі зонтики, всяке таке діло. Прикольно. Тут зонтички. Нічого не бачу. Я ще й в кросовках ломлюсь по пляжу, бо я на рибалку зібрався. <laughs> Ну да, тут нормально люди загорають. Водичка класна.
Біля кожного будинка свої лежаки, свої зонтики, всі валяються, виходять. Можна і нам брати.
Дивіться, яка прозора вода.
Да, вода клас. Дуже прозора, чиста. Океан. Просто бомба. І, звісно, в кросовках не дуже зручно йти <laughs> по піску. Грузнуть ноги. Надо було шльопки одягати. А! <laughs> Сейчас мокрий буде.
У мене вже вся нога мокра в піску.
Ну, та що ж ти роздяву зловив. Тимура ноги мокрі. Тимур поймав роздяву. Тепер ходить з мокрими ногами. А он аж там далеко наш пірс, такий волнорез, на якому ми будемо ловити рибу. Люди плавають, купаються. Дуже круто. Але воно теж надоїдає таке. Вчора вийшли, поплавали п'ятнадцять хвилин. І вже набридло. Ого, скільки пеліканів. Пелікани сидять. Клас, це люди з цього будиночка.
Пап, е, якщо там сидять е, пелікан, значить там риби багато.
Чилять люди, короче. Тікай, тікай, хвилі тебе зараз накриють. <laughs> Да, з кожного будиночка люди виходять і валяються. Валяються на піску. На цих шезлонгах. Ось о, пеліканчики сидять. Ой, тільки мені нічого не видно. Пеліканчики сидять. Зробив пеліканчики, ось сидять. Ось все, красавчики, їх багато так. Йдем.
Ой! Мене хвилі достають. Да, будиночки тут прикольні. Будиночки тут більші, такі дорогіші. Вони, звичайно, більш шикарні, але вони і коштують немерено. Наш будиночок самий бюджетний. Зате біля пляжу ми хотіли попробувати пожити. Біля океану, прямо на пляжі. От ми і побачимо, як це. Ось народ відпочиває. Всі чилять. Опять я, що воно переключається. <laughs> Камера перемикається постійно. Може, нічого і не поймаємо. Ми не знаємо, що тут за рибалка. В океані ми ще не ловили так. Ну як? Ловили з берега з кам'яного. А з такого берега з волнореза так тут ми ніколи не ловили. Чи тут є риба, чи що за риба, не зрозуміло. Зараз будемо бачити. Оля поїхала з Міланою в якийсь мол туди на авентуру, де ми жили до цього, до нашого старого будинку, там, де вони звикли гуляти. Вони там хочуть по магазинам полазити. Коротше, хочуть там купити якісь шмотки і на роликах покататися. У Міли є ролики, а тут ніде кататися. Тут пісок за будинком, немає де кататися. То вони взяли машину і поїхали. А ми з сином вийшли сюди на рибалочку. Ой, хвиля достає. Ну, а це така лопатка майже як у вас буде. А цей будинок прикольний. Це останній будинок Перед цим волнорезом. Да. Тут щось пам'ятаю, були по п'ять з половиною квартири. Так що дорожче набагато. Від п'яти, п'яти з половиною тисяч на місяць це вже нам не по карману. Хоч би це виплачувати. <laughs> три сімсот плюс комуналка, то й чотири вийде. Не знаю за світло скільки буде, триста доларів чи, чи скільки. Але прикольно, ось люди в білих палатах лежать, в каютах. Нормально так чилять. Відразу видно, що як будиночок дорожчий, то і лежаки в нього дорожчі. <laughs> Оці всі зонтики, шезлонги, це обладнання, яке вони надають людям на пляж, воно теж виглядає дорожче. А у нас будиночок бюджетний і це обладнання теж бюджетне. Лежачки такі скромні, зонтики скромні, не так як тут ось. Прям палати, прям палатки якісь лежать тут. Люди як тюлені в палатках. І в таких шикарних лежаках з якимись м'якими подушками. Коротше, да. Що заплатив, те й маєш. Так що добре, що хоч якісь у нас є. Ми до цього взагалі без них обходилися. Так що зараз те, що нам уже хоч якісь лежаки туди винесли від будинку, це вже шок. І дуже шикарно. Така водичка класна. Ми вже прийшли на наше рибацьке місце. Ось якийсь волнорезик. Цей. Я не знаю, як ми тут щось ловити будемо, це ще прикол. Зараз будемо дивитися, чи тут взагалі можна десь стати нормально. Але цікаво, так, таке, типа затоки. Така типа заточка. Люди плавають. І рибаки є ось якісь. Ловлять рибу. Ну що, пішли, Тімка, залазь, будемо дивитися, що тут. І ми супер рибаки. <laughs>
Подивись, як тут глиб.
Тут диви, прям вода така синя-синя.
А, це фотограф взагалі, він фотографує щось.
Клас. Дивись, яка тут красива.
На тому пляжі були ми на цій стороні минулого разу. Да, вода красива.
Прям така.
А такі каменюки прикольні. Водичка, який колір має взагалі кайф, наче Мальдіви. Просто шикарно. Вода такого кольору, наче на Мальдівах. Ну вообще, слухай. Райський куточок такий. Я не знаю, як тут ловить рибу. Дуже вітряно. Такий вітер жорсткий вообще. Таке дує, що і, і уші закручуються. Я не знаю, як ми тут ловить будемо щось. <laughs> Ми навіть не закинемо, у нас такі удочки.
Ой, які хвилі.
У нас удочки це просто ужас. Такі на помойку тільки викинуть одноразові. Дешеві. Тут у хлопці удочки, блін, по п'ятсот доларів, мабуть. А у нас по сорок. Ну, воно зразу відчувається рівень рибалки. Хіба що на цю сторону, де тихенько, де немає. Поняв, Тіма, може ми на цю сторону будемо ловити.
Але ж тут мій. О, диви, якісь рибі ігли, куча риби.
Да тут куча риби, дивись.
Куча риб ігл, диви.
Зато тут, е, Тіма, е, хоч є шанс щось зловити.
Диви, куча риб. Давай тут, да. Отам у ущелині.
Туди просто вітер на ту сторону, ми туди навіть не закинемо.
Дивись, папа, дивись, пап, отам у ущелині.
А диви, рибки, які маленькі плавають багато так.
Да, отут в ущелині давай.
Да, да, там в ущелі куча риби плаває.
Давай, реально там куча огромної риби.
О, тут риба плаває здоровенна.
Давай, доставай, пап.
Прикол. Почекай, Тіма, я ще все обійду. Не розкривай, бо зараз вітром винесе.
Ну, кстати, можна на той камінь стати.
Синка, не відкривай поки що коробку, бо вітром зараз все віднесе.
Пап. На той камінь можна стати і звідти ловити.
А так тебе ж хвилями. Дивися, навіть тут можна. Прикольно. Ого. <laughs> Чайки будуть красти рибу. Чайки люблять таке, десь бачать чиюсь рибу, відразу нападають. Ого, диви, як там багато рибки маленької.
Да, це ми вже.
Ну тут теж прикольно, тільки що вітер і хвилі. Хіба близько дуже біля берега ловить.
А ось чиясь удочка, я навіть не помітив. Danger Jet. Ага, чиясь удочка і леска застромлена. Я чуть не впіймався тут. Круто. Так, де там Тіма, бачу його. Ось такі камінчики накладені якісь. Ну, камінь дос- доволі слизький. Я вже одного разу впав, бахнувся об камінь так нормально. Тіма, обережно. Ну, треба, щоб не вбитися тут. Ага, отакі камінючки. Клас. Так, ну все, починаємо рибалку. Ось плаває манту. Здоровенний такий двісті кілограмовий, як порося. Класненький такий animal. Плаває під берегом. Так, коротше, йдемо ми назад. Рибалка у нас не вдалась. <laughs> Ми нічого тут не піймали. Та ми і не шаримо, як тут ловить. Крабік маленький.
Він
Крабік валяється. Хтось крабіка замочив крабіка хтось. Що він здох? Так що да, у нас нічого ми не спіймали. Ой. Що це таке? Де ми з цього пляжа? Нормально тут.
Попробували половити рибу. Але вона дуже хитра тут і дуже розумна, не ловиться. Ну і нічого, більше риби буде в океані, на що її ловить. От, прикольно тут. Люди дивилися на ці ламантіни плавають, рибки всякі, дайвінг тут біля цих камнів. Можна прикольно дуже подивитися на красиву рибу. Так що треба завтра прийти тут покупатися. З очками підводними, понирять, подивитися, що тут відбувається. Чувачок цей літає. Півгодини вже над головою літає у нас цей дядя. Класно, звісно. Вітер великий, ще незручно. Та і удочки у нас такі, що ними тільки десь у ставку в селі карасів ловить. <laughs> А не тут морську рибу. Треба, короче, шарить, як її ловить, а ми не вміємо. Так що наша любительська рибалка закінчилась просто прогулянкою на природі. Ну і добре. Тут гулять цікаво. Такий пляж прикольний тут. Підемо дивитися, де там дівчата, чи приїхали вони з тих своїх молов, кофемани, шопоголіки, де вони там лазили, на каву їздили. Да, тут купатися класно. Такий пляж дуже крутий, чистий. Біля цих будиночків і тут канал, той, по якому яхти виходять. Красиво, да. У нас трошки пляжик більш нудніший. Ще якісь камінюки повкопували, я не знаю для чого. Можливо, межа між будинками. Всередині океану додумались ідіоти вкопати якісь камінюки, стовби бетонні. Їх не видно, вони в воді, трохи виступають там з води. Є табличка, що обережно, типа уб'єшся. І прямо біля нашого пляжа купаються всі, намагаються від тих бетонних е, цих блоків у воді ті десь далі відходить. Бо можна забутися, що вони там, і хвилі дуже великі, тебе кидає. Об той бетон уб'є сразу.
Так що трохи вони там щось незрозумілі бетон в океан засунули на, на такому пляжі. Ну це взагалі бред повніший, не знаю. Для чого вони таке зробили, ідіоти, але по-хорошому те все треба убрати звідти. От. Так що таке. Трохи небезпека.
А у мене ж очків нема футболу.
Ми ж заказали тобі.
А коли вони прийдуть?
Е, десь двадцять восьмого числа, через три дні.
А коли? Ну так я то.
А завтра будеш не нирять. А що ти, а що ти пропонуєш? Тіма очки загубив. Ниряв, ниряв в океані. Хвиля метрова його накрила. І очки забрала у море, в океан. І все, ми їх не знайшли. Так що тут, да. Треба купатися дуже обережно.
А чого ви мені не показали очки?
Оцей будинок під снос. Буде щось будувати нове на цьому місці і розвалюють його.
Мені не показали, які очки заказали.
А що ти, великий експерт в очках чи що?
Ні, я хочу просто подивитися.
Синок, вибрали гарні очки, не переживай.
Струп.
З трубкою, звісно, з метровою. А хто-то на пляжу якийсь собачка бігає, да? Черепахи вже майже всі яйця вилупились. Що то за звірюга? Собака бігає по. Черепахи відклали яйця кожен рік. Припливають сюди черепахи і відкладають тут багато яєць. Величезні ці метрові черепахи океанічні. І ці місця, де вони відклали яйця, загороджують, загороджують ленточками сигнальними, щоб там ніхто не подавив їхні яйця, і охороняють. А потім вони вилуплюються звідти. Ага, собачка на поводку чийсь утік. <laughs> По пляжу бігає собака з поводком. Прикол, утік від хазяїв.
Черепашки вже, мабуть, вилупились дуже багато. Залишилось дуже мало огороджених таких ділянок, де ці черепашата вилазять. Ну, ми ні разу не бачили, щоб вони вилуплювались і вилазили, ці малесенькі черепашки, і лізли зразу в океан. Це було б цікаво побачити. На жаль, нам не вдалося. Ось отакі сигнальні огородження. Отут черепахи скрізь. Скрізь черепахи яйця понавідкладали і будуть вилуплюватися. А ось ці дивні бетон, бетонні каменюки у воді. Ось ця теж видніється. І там ще на глибину вони є. Коротше, бред якийсь. Зачем таке було робити? Просто людина якась може вбитися об той бетон, бо вона не буде знати, що той камінь під водою. Коротше, придурки. А тут черепахи лупляться. Прикол. Скоро, скоро вилізуть. Все, пішли ми додому.